Є різні транспортні засоби: бричка, тачанка, кибітка, кибітка з шатром. Наприклад, це тачанка. Ну, вона практично призначення, ну, мало можна в якійсь практиці її знайти. Це, скажімо, для якихось подій. Свадьби, крестини, гулянь. І наявність такої просто речі додавало статусу її господару. Особливо важливо те, щоб в колесі було дванадцять спиць. Це також додає додаткового іміджу і самій речі, і господару. Тому це один із транспортних засобів, які були у кочових ромів. Пам'ятаю з дитинства, але я її пам'ятаю переважно, як вона вже стояла у діда у дворі. Я, в мене нема спогадів, коли нею користувалися. Я знаю, що був час, коли дідусь її продав ромам, а потім дуже е, жалкував за нею. І через певний час він поїхав і забрав її назад. Ну, для нього це була дуже важлива річ. Тут бачимо, є надпис «Kherson» з твердим знаком, тобто це ще, ну, дореволюційна, дореволюційний надпис. Можете повторити суть питання, що змінилося? Чи?
Ні, не що змінилося, що сталося з ромами в ході геноциду?
А, що сталося?
Да? Що, що сталося з ними в роки Другої світової війни?
Ну, сталося що значне скорочення ромського населення. Також через те, що, ну, загибали, були знищені. От ви кажете, що сільське населення було знищене, але ж до того ще, крім сільського, міського, ще й кочове населення, яке ще менш е, знаходиться у ареалі спостереження оточуючих, і про них абсолютно іноді нічого не відомо. Тобто про сільське населення все одно якась е, нагляд, якась інформативність про них є. Про кочових абсолютно може нічого не бути, і це можуть знати лише самі роми, що там десь що сталося, і за межі цього спільноти іноді воно може і не виходити. Абсолютно.